У мережі порівняли англійську політиків Росії та України. В той час, коли українські провідні політики вільно щебечуть англійською, їхні російські колеги своїми промовами змушують згадати відомі кінокомедії, повідомляє «Українська правда». Рівень володіння англійською президента Росії Володимира Путіна, Дмитра Медведєва, свіжообраного Петра Порошенка, Арсенія Яценюка та інших можуть за один раз оцінити користувачі Ютубу. Як повідомляє УНІАН, європейські експерти вказують на добре сприйняття в Європейському Союзі новообраного українського президента Петра Порошенка, першого в історії України, який говорить англійською. Фрагменти промов політиків об'єднали в один ролик, розбавивши епізодами з фільмів та Камеді Клабу. Правилами англійської фонетики не надто переймаються і Путін, і Медведєв, але щире розкотиста ера російського міністра спорту Віталія Мутка неодмінно змусить здригнутися всіх учителів англійської мови.
Ladies and gentlemen, I am delighted to greet members and guests of the General Assembly of the International Exhibitions Bureau. Russia has a long and rich experience of participation in the World Expo movement. This will enable around ninety countries to freely participate in the Expo, completely free of charge.
This is means just Russia want to use the economic uh, influence on the political decision, and this is completely in Russia style. Uh, but uh, if you're talking about, for example, twenty-five percent of the uh, dropping the turnover, uh, they have some positive figures because Russia uh, supplied to Ukraine uh, thirty or forty percent less the natural gas. Ukraine becomes simply more energy efficient.
У Слов'янську і Краматорську відновилася стрілянина. Як повідомляють очевидці в соцмережах, вчора зранку в зоні дії АТО тривали потужні періодичні залпи, терористи стріляють з мінометів і автоматів, чути сильні вибухи. Разом з тим, у Червоному Лимані все спокійно, люди гуляють вулицями, радіють, відзначають День Святої Трійці. Зі слів очевидців, терористи ніякі блокпости не відбили, Червоний Лиман під контролем української влади. Як відомо, бої в зоні АТО тривали цими вихідними, більша частина Слов'янська лишилася без електрики. Також зник мобільний зв'язок Ем Те Ес, були перебої з водою. Святкові богослужіння з нагоди Дня Святої Трійці, яке є одним із найшанованіших свят в Україні, відбулися у Луцьку. Його, зауважимо, ще називають П'ятидесятницею. Як повідомляють у прес-службі Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, престольний праздник відзначили у кафедральному соборі Святої Трійці. Божественну літургію очолив митрополит Луцький і Волинський Михаїл. З ним служили єпископ Кіровоградський і Голованівський Марк та соборне духовенство. Митрополит, вітаючи усіх із великим святом, розкрив його глибокий зміст. Це і шана Святої Трійці, і заснування церкви, і, звичайно, храмове торжество. Слово промовив і кіровоградський владика, який, до речі, є випускником Волинської тоді ще духовної семінарії. На завершення відправи архіпастирі освятили зілля на Соборній площі.
У Луцьку трапилася потрійна дорожньо-транспортна пригода. Свідок аварії опублікував відео Д Т П у мережі YouTube. В описі про подію автор-користувач Вова Вейн зазначив, що аварія трапилася на вулиці Яровиця, спуск на набережну. Інформаційному агентству «Волинські новини» правоохоронці підтвердили факт Д Т П. Зі слів інспектора сектору управління Державтоінспекції М В С України у Волинській області Інги Коваль, згідно з попередніми даними, Д Т П трапилося з необережності водія ПАЗу. Зокрема, водій автобуса допустив зіткнення з авто, яке зупинилося перед ним на червоне світло «Опель Комбо». Після цього «Опель» зіткнувся зі «Смартом», який за іронією долі стояв перед ним. У результаті цього і відбулася потрійна Д Т П. Автівки і автобус зазнали незначних ушкоджень, постраждалих немає. Попри постійні настанови від владців усіх рівнів, наглядові органи виявляють серйозні порушення у сфері дитячого харчування в закладах освіти Волині. Про результати таких перевірок розповів журналістам заступник прокурора області Олег Корецький під час розширеного засідання колегії прокуратури щодо стану додержання бюджетного законодавства. Як розповів посадовець, порушення виявили у закладах в різних районах на території Волинської області. Зокрема, маленьких лучан у дошкільних закладах годували продуктами, які туди постачали без належних документів. Тобто, укладаючи тендер на дитяче харчування в міському управлінні освіти, постачальникові повірили на слово. У Ратнівському райуправлінні освіти переможець тендеру закупляв харчі в свого конкурента. А на Ковельщині хліб дитсадочок купували батьки, позаяк там не укладали тендеру на постачання хлібних виробів.